Водій Микола Малинко завантажує насіння кукурудзи та вирушає в поле. Разом з колегою вони засівають землю. Каже, 4 мішка кукурудзи вистачить на 3 години безперервної роботи.
Все воно відбувається автоматично. У нас стоїть комп'ютер, <clears throat> висів показує, комп'ютер теж в нас.
На полі площею 90 гектар торік вирощували озиму пшеницю. Нині черга кукурудзи, зазначає агроном Іван Богач. Каже, вперше рослини саджають без добрив.
Щоб затрати на гектар були трішки менші. Не впевнені і фінансові труднощі.
На цій ділянці культура має вродити, прогнозує агроном.
По врожайності прогнозую позитивний результат, так як ми маємо достатньо опадів, маємо достатньо стиглий ґрунт. З цього поля очікуємо 6 тонн 60 центнерів врожайності кукурузи.
На сусідньому полі вже зійшли перші паростки, показує Іван Богач. Соняшник засіяли 11 квітня.
Десь на 10-15 вересня будемо планувати збір врожаю.
Агропідприємство має 1700 гектарів землі. Нині засіяно 75%, розповідає керівник агропідприємства Євген Самодій. Закінчать роботи через тиждень.
Трошки пізніше вийшли в поле цьогоріч, тому що були прохолодні дні, низькі температури вночі, мали питання по дощах. Випало майже 75 мм.
Каже, після початку повномасштабної культури змінили на більш рентабельні, а на деяких процесах почали економити.
Рахуємо кожну копійку, тому що якщо до війни ми продавали кукурудзу по 7 тисяч, то цього року майже на 30% продали дешевше. Переглянули ситуацію по добривах для того, щоб вижити на ринку. Всі затрати оптимізуємо.
На підприємстві мобілізували 30% працівників, тож решті доводиться працювати в дві зміни, пояснив Євген Самодій.
Як кажуть, весною день малий, тому працюємо тільки цілодобово. Невчасно посіяв, невчасно зібрав. Невчасно зібрав, йдуть додаткові кошти. Це допускатись не можна.
Цьогоріч посівна кампанія на Черкащині почалась у березні, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
У 2024 році планується посіяти 443 тисячі гектар, це на 18 тисяч гектар більше за минулорічний показник. На сьогоднішній день аграрії справилися з задачею на 53%.
Через вологу та теплу погоду деякі аграрії сіяти почали на місяць раніше, ніж торік, додав чоловік.
Всі процеси трішечки скоротилися, було менше часу на Роботи в полях, але вони виходили вдень, вночі, зранку, в обід, цілими днями працювали, тому що з однієї сторони потрібно досівати культури, які є в сівозмінні господарства, а з іншої сторони вже треба озимі культури захищати, ті, що раніше посіяли.
Закінчити роботи на полях Черкащини аграрії планують через місяць, зазначив Роман Косенко. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.